Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами що проведемо? Проведемо тест. Ще декілька тестів я планую провести. Дуже часто питають, давайте щось проведемо, щось проведемо, дуже цікаво, так? Не буду казати, що ми будемо там з'ясовувати з вами, але візьмемо що? Папір, візьмемо, ну, буквально там листочок, два паперу, ручку. І будемо з вами щось писати. І так, перше, перше наше завдання – знайти якийсь предмет у своїй там кімнаті. Нічого не придумаємо, да? Е, і перше питання, скажімо, завдання – описати його властивості. І так, ну, для прикладу, е, як ми будемо робити е, е, це питання і, в принципі, тестувальне це завдання, да? Ми будемо творчо підходити до нього. Тобто не просто описувати там властивості предмета, а взагалі от, ну, творчо. Да? От, ну, просто для прикладу, е, не списувати у мене там. Беремо там, у мене біла коробочка, да? От, <laughs> від, від мого мікрофону. І от яка вона? А, біла, м'якенька, там ще чорна така, ну, ми описуємо цю. А, глянцева, красива, а, така от гарна, практична, корисна там, і так далі. <laughs> Тобто можна щось от придумати. Да? Тобто от всі властивості ви там описуєте. І так далі. Я буду підряд казати питання, а ви там собі зупиняєте моє відео, написали і знову наступне питання слухайте. І так, далі. Чого боїться цей предмет? І ми описуємо, чого він боїться, в принципі. Да? От теж підходимо і технічно, скажімо, до завдання, і творчо. Да? От описуємо. Далі. Наступне, що у нас використання. Ну, от як він використовується, для чого він? От для чого цей предмет, ну, існує, да? Як він використовується? От опишіть, да? Описуємо і творчо, і там технічно. Да? От, не забуваємо. Далі, далі там зупинили, там, далі, далі, <laughs> далі. І наступне питання. Що треба зробити, щоб цей предмет став ідеальним? От у вашому, е, вашій уяві, от, е, як його можна поліпшити, або що потрібно зробити, щоб він був, ну, дійсно ідеальним став? Отак, так і відповідаєте на це питання. Що, що треба зробити? Да?
А тепер що ми робимо? Прочитали весь цей текст як від себе, як казку про себе, наче ви цей предмет. Да? А далі ми аналізуємо, <laughs> що е, в цьому предметі, да, відгукнулося і що про вас, і як ви це бачите. Оце е, те, що відгукнулося, те, що, скажімо, проявилося, це те, що вас турбує от саме зараз. Так? Ми можемо трошечки навіть прочитати е, тест, який от зробила у мене е, жіночка нещодавно була на консультації, і ми, е, вона описувала картину. Е, жінка, а зараз <laughs> зрозумієте, якого віку, да? Картина висить на стіні, властивості. Е, дерев'яна, квадратна, висить, прикрашає, будить уяву, е, піднімає настрій. Чого вона боїться? Вологи боїться, недбалого догляду. Використання для прикрашання будинку, для підняття настрою і уяви, для емоцій. Що треба зробити, щоб цей предмет був ідеальний? Е, дивитися на нього е, і е, дуже гарно використовувати, щоб він не зламався і прослужив дуже довго. Е, жінка вже за сорок, скажімо так, і вона дуже боїться е, останнім часом, от її такий страх втратити красу, втратити свою молодість. Вона дуже довго хоче прикрашати, ну, цей світ, щоб на неї дивилися, щоб на неї споглядали. Оце і є, ми з цим і працювали, да, з цим запитом в неї. І так, ви, кожен з вас може поаналізувати себе. Якщо вам потрібно більш якийсь аналіз е, глибокий, звертайтеся, завжди з вами Мусаелян Олена, сімейний психолог, кандидат психологічних наук. Зроблю вам розбір, завжди з вами.